Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер 39. Урок 39. Ромб. Ну, по-перше, означення. Ромбом називається паралелограм, у якого всі сторони рівні. Ми знаємо, що у паралелограму протилежні сторони рівні, у ромба рівними є всі сторони. Тепер щодо властивостей ромбу. Всі властивості паралелограму, відповідно, є властивостями ромбу. Тобто ми знаємо, протилежні сторони рівні, протилежні кути рівні, діагоналі точки перетину діляться навпіл, сума кутів при одній стороні дорівнює 180 градусів. Відповідно, це з основних властивостей. А тепер властивості, які притаманні саме ромбу. Діагоналі ромбу перпендикулярні та ділять його кути навпіл. Це означає, що фактично вони належать бісектрисам цих кутів. І це ми можемо використовувати. Тепер ще одна властивість ромба – це те, що висоти ромба рівні. Висоти ромба як висоти паралелограму. Вони можуть бути проведені з вершини гострого кута чи тупого кута. Якщо вони проведені з вершини відповідно тупого кута, то вони потрапляють на протилежні сторони. І вони є рівними, в паралелограмі вони є нерівними в загальному випадку. Точка перетину діагоналі ромба рівно віддалена від всіх його сторін, тобто є центром кола, вписаного у ромб. Тобто в ромб можна вписати коло на відміну від загального паралелограму. Ознаки ромба. Як ми можемо визначити, що деякий чотирикутник є ромбом? По-перше, якщо у нас паралелограм, діагоналі якого перпендикулярні, то він є ромбом. По-друге, якщо діагоналі паралелограма є бісектрисами його кутів, тобто належать бісектрисам кути, ми ж пам'ятаємо, що бісектриса кута – це промінь, то він є ромбом. Якщо у чотирикутнику всі сторони рівні, то він є ромбом. Відповідно, якщо у чотирикутнику протилежні сторони рівні, то він є паралелограмом. А якщо всі сторони рівні, то він є паралелограмом, а потім ромбом за означенням. Тепер розв'яжемо декілька завдань з НМТ та ЗНО минулих років. Наприклад, наступне. ЗНО 2017 року. Довжина сторони ромбу дорівнює 12 см. Визначте довжину більшої діагоналі цього ромбу, якщо тупий кут цього ромбу дорівнює відповідно 120 градусів. Як будувати ромб? Ромб будується за допомогою його діагоналі. Проводимо відрізок, відповідно, це буде діагональ. Ділимо його навпіл та перпендикулярно до першої діагоналі будуємо другу діагональ так, щоб, відповідно, вона також ділилася навпіл. І тепер з'єднуємо, тобто ми користуємося ознакою, що якщо в чотирикутнику діагоналі перпендикулярні та точкою перетину діляться навпіл, то він є ромбом. Це також можна вважати ознакою. І ми нарисували ромб. Так ось довжина сторони ромба дорівнює 12 см. Неважливо, якої сторони, тому що всі сторони ромба рівні. Далі тупий кут 120 градусів. Тупий кут, наприклад, в даному випадку Б. Він 120 градусів. Визначте довжину більшої діагоналі ромбу. Відповідно, ми можемо визначити, що навпроти більшого кута, тобто тупого кута ромба, лежить більша діагональ. Це можна подивитися з трикутників АБЦ і АБД, тому що інші сторони в них однакові. А в будь-якому трикутнику навпроти більшого кута лежить більша сторона і навпаки. Отже, АС буде найбільша діагональ. І саме її треба знайти. Тепер як же ми будемо її знаходити? Тут ми користуємося властивістю ромба, що діагоналі ромба ділять кути навпіл, тому діагональ БД ділить кут Б на кути 60 градусів, по 60 градусів кожен. Відповідно, якщо ми розглянемо трикутник, який утворився в результаті перетину діагонали, називаємо точку перетину діагонали, наприклад, О, трикутник А, О, Б, то в цьому прямокутному трикутнику у нас є кут 60 градусів, значить інший кут у нас 30 градусів, і відома гіпотенуза 12 см. Відповідно, ми знаємо, що навпроти кута в 30 градусів буде катет вдвічі менший за гіпотенузу, тобто БО дорівнює 6, а катет, який прилеглий відповідно до кута 30 градусів, ми можемо за теоремою Піфагора або за допомогою тригонометричних функцій в прямокутному трикутнику визначити, що буде в корінь з трьох разів більше, тобто АО дорівнює 6 коренів з 3. Ми можемо запам'ятати цю конструкцію, що в прямокутному трикутнику з кутами 30 градусів і 60 градусів. Катет навпроти кута в 30 градусів вдвічі менше за гіпотенузу, а катет прилеглий до кута 30 градусів в корінь з трьох разів більше, ніж інший катет. Так само ми можемо запам'ятати, що в прямокутному трикутнику А, Б, С, якщо він є рівнобедреним, всі його кути по 45 градусів, то відповідно катети рівні, а гіпотенуза в корінь з двох разів більше за ці катети. Ці конструкції прямокутних трикутників дуже часто зустрічаються і можуть бути використані, ну, наприклад, навіть в завданні на ромб. Отже, ми можемо сказати, що БО дорівнює 6, АО дорівнює 6 корінь з 3, а тоді АС за властивістю паралелограму, у даному випадку, яка є властивістю ромба, вдвічі більша за АО, тобто 12 коренів з 3. І це відповідь на дане завдання. Дякую за увагу.